Вірш називається «Я заберу твою втому». Ти не кидай донат мені. Купи ялинку. Два роки хлопці бачать автомати, ти ж свою дитинку. Сходи в кафешку, обійми свою дружину, не парся, пацани там дозбирають на машину. Ніхто не посилав. Самі пішли. Ми знаємо. Когось призвали потім, маємо те, що маємо. На свято вигукни із дому, що герої не вмирають. Тільки тихенько, щоб не чули ті, що вже синів не мають. Не для війни ти, ну нічого ж, так буває. Нехай і третій рік тебе хтось інший захищає. Ти не хвилюйся, чесно. Ми тут не стомились. Прасуй сорочку далі. Хлопці вже води напились. По місту пробки, знов проблеми, знов робота. Тримайся міцно, чоловіче. Трішки ще й субота. Ти так втомився. Мужики тут знають. Вони ж за сотку тут лише відпочивають. Вони тут заробляють. Ти там лиш страждаєш. А в мене пропозиція є, може, ти вже знаєш. Ми поміняємось. Я допоможу, буде менше втоми. Ти зароблятимеш, а я і хлопці, ми підемо додому.